Вітання з Днем міста від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Сьогодні ми вшановуємо 938-му річницю з часу писемної згадки про наше місто. Броди – наймиліший і найкрасивіший серцю куточок, який дихає своєю історією, живе своїми традиціями і звичаями. Та все ж головна окраса міста – це його мешканці – добрі, привітні, щирі і працелюбні. Минають роки, усе змінюється, та незмінним є непоборний дух нашого народу, який береже минуле і закладає фундамент майбутнього. Сьогодні на передовій наші захисники-бродівчани боронять рідну Україну, а кожен на місці працює на своєму фронті. Ми усі разом наближаємо перемогу. У сьогоднішнє свято, яке є важливим для кожного бродівчанина, бажаю, аби наше місто завжди залишалось затишним куточком, аби кожен день ми могли радіти сонячним променям, відчувати натхнення і прагнути до найкращого. Процвітання тобі, рідне місто!
Шановні бродівчани, гості нашого міста, дорога бродівська громада. Цього року День нашого міста і громади не святкуємо, як зазвичай. В Україні війна. Сьогодні молимося за мир, дякуємо військовим, вшановуємо полеглих і продовжуємо кожен день на своєму місці працювати на перемогу. У нас попереду ще багато гарних подій, які ми будемо святкувати під мирним небом. І обов'язково запросимо всіх закордонних партнерів, справжніх друзів Бродів, які підтримують нас і допомагають з перших днів війни. Дякую і низько вклоняюсь кожному. Щиро вітаю всіх бродівчан, які живуть у древньому місті з багатою історією, розвивають його, створюють тут сім'ї та народжують дітей. Вітаю гостей нашої громади, які, втікаючи від ворожих ракетних обстрілів, знайшли затишок на Бродівщині. Зичу кожній родині добробуту, злагоди та любові. Хай Бог оберігає від негараздів, додає нам єдності та віри. Вірю в наше щасливе майбутнє. Воно буде, і ми реалізуємо всі заплановані проекти. Все буде Україна!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.